Дитяча географія. Юні художники студії «Сузір'я» створюють мальовану карту України. Кожна область передає колорит регіону очима дитини. Готове полотнище, кажуть його юні творці, відправлять на передову. Процес створення унікальної мапи бачила Ірина Головка.
Олівці, фарби та трішки фантазії – ось так створюють мальовану дитячу карту України. Семирічна Аня разом із сестрою вирізають свою малу батьківщину – Луганщину. Зі сходу, розповідає дівчинка, переїхали ще влітку. Намалювала, каже, що пам'ятає звідти.
Мы брали листик и потом перемалевали машинку, батут, горку, домик, песочницу. Потому что я там запомнила чуть-чуть.
Восьмирічна Оля свою область розмалювала за кілька уроків, обрала Одеську, бо, каже дівчинка, любить море і часто там буває.
Риб, які плавають під водою, черепах, квіти, кораблики, чайки, дельфіна, метелика. Бо на морі літав метелик.
Керівник студії Ольга переконує, юних художників у творчості не обмежує. Тут лише їхня фантазія. Обирають дітки, каже, ті регіони, які до вподоби і мають хоч якесь уявлення про них.
Мені здається, що треба об'єднувати з дитинства всіх дітей, щоб вони розуміли, що вони живуть на Україні, яка єдина країна, неподільна. І для них в свідомості, щоб вони розуміли, де є яка область України, що хтось звідти, а хтось звідти, а хтось там хоче побувати, а хтось ще не був. Для них це корисно об'єднуватися такими малюнками, роботами, створювати якісь спільні проекти.
Уже, говорить керівник, з десяток областей готові. Коли дороблять решту, карту передадуть на передову. Потому сподіваються зробити такий арт-моб всеукраїнським. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.